І так, доброго дня, шановні діти. Сьогодні ми з вами зробимо браслет з стрічок. І так, нам потрібні нитки двох кольорів, приблизно сантиметрів, ну, від сім, від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Більше нам не потрібно. Беремо. Я зв'язала, бачили, зразу я в вузлик зв'язала наш ось браслет. Що ми робимо далі? Ми беремо, робимо ось так петелечку. Бачите, я під низ її. Пальчиком я так притримую. Синьою ниточку я так обвернула. Бачите? І роблю ось так петелечку і попадаю в жовту. Ось так. Все пальчиками придержую і жовто так підтягую. Пальчиками внизу підтягнули. Є. Бачите, у нас це з вами вийшло. І що тепер ми далі робимо? Ми просто беремо ось так рівненько, бачите, як я скла... Дивіться, як я складую так рівненько. Раз, ось так склала. Бачите? В петельку синю провела жовту і підтягую. Ось так. Коли вам треба, що вирівнюємо, дивимося, що в нас вони рівненько ставали. І ось так ми з вами плетемо. Бачите? Раз в синю, ось, раз в жовту. Ось так. Ось так. І, бачите, нічого складного тут немає. І бачите, який у нас уже з вами браслетик такий виходить. Ось так. На нього по-різному говорять фенічка, браслет. Ну, взагалі-то це браслет з стрічок. І... Але не витягуємо синю. Бачите, синю зараз в мене петелька. Якщо витягнете, у вас розпуститься ваш браслет. Тому дивимося уважно. Робимо уважно, щоб не смиконути, щоб не потягнути і не розпустився ваш браслет. І ось так ми з вами плетемо. Бачите? Ось так. Раз, два, знову.
Бачите, нічого складного в плетінні немає. Але дивіться, я вам ще такий, як, як лайфхак покажу. Да? Коли ви отак зробили, ви взяли синеньку не, ленточку і отак трошки придавили. Знову зробили, підтягнули рівно, не треба сильно затужувати, не потрібно. Ось, я під, рівно до, під, до нашої синьої, так, о, все, де досить далі не треба. І пальчиком отак трішки придавила. Все, далі. Вирівнюємо, щоб вона у нас рівненько лягла. Ось. Ось так. Знову пальчиком придавили. І ось так ми з вами що? Плетемо. Раз. Щас, ось так. Просто надо, е, перві, звісно, рази може в когось не получитися. Ну, нічого страшного немає, ми учимося, нічого тут складного немає. І ось так ми з вами плетемо. Бачите? Можна використовувати різну е, ленточку, можна взяти більш тоненьку, можна взяти е, більш таку, ну, не більше, чим, ну, ну, ця, як сказати, е, сама менша це можна три-чотири сантиметри, ця у нас п'ять-шість ой, міліметрів, вибачте, міліметрів, е, до одного сантиметра. Більше не беремо. У вас просто він вийде, ну, дуже здоровим, а він повинен бути невеличким і акуратним. Ось так. І плетемо з вами. Бачите, я стараюся ленточку ложити рівненько. Якщо вона у вас, вона повинна ось так рівненько лягати. Бачите? Рівненько ось так. Якщо вона у вас ляже нерівно, він у вас перекрутиться і буде неправильно зроблений браслет. Тому дивимося уважно, щоб вона у вас ось так, такою як петелечкою була, не перекручена. На це дуже сильно звертаємо увагу. Ось. Ось так. Бачите?
Ось. І мені достатньо буде. Що ми робимо, коли у нас уже, ну, вам уже все, у вас якраз на ручку вашу е, підходить вам браслет. То ми беремо, ось я зараз жовту останню роблю петелечку і покажу, що ми робимо. Ми беремо синю, продіваємо в жовту, тільки бачите, крайок. Ось так. Підтужили. Все. І ось тут, бачите, я не сильно зав'язую вузлик. Ось, ось такий вузлик. Я зав'язую. Все. Беру, вирівнюю два вузлики до двох, один до одного, відрізаю лишнє, беру, е- припалюю, але просимо дорослих, тому що, дивіться, по-перше, чому ми так робимо, щоб вона у нас не розпускалась, бачите, вона розпускається. Це по-перше, і її потрібно припалити. Просимо дорослих, чому? Вона сильно горить. Бачите? Бачите, як вона горить? Тому, діти, обережно, це як пластик, дуже обережно з цим. І ось такий у нас з вами браслет вийшов. Дякую за увагу та бережіть себе!